Друзі, я попрошу хвилинку уваги. Давайте вишикуємось. Все. Раз, раз. Я хочу подякувати всім учасникам за черговий сезон, подякувати Збройним силам України. Давайте поаплодуємо нашим героям. Я хочу передати цей кубок команді, яка зайняла третє місце, команді «Лідер». Карлос, вийдіть, будь ласка, за кубком. Вітаю вас з бронзою. І хочу передати нагороду найкращого бомбардира Дмитро Басалкевич, команда «Лідер».
І можете окремо. Окремо зробіть, але м'яч. Є. Давай, наверное, сразу їм. Чи прийдемо коло зробимо? Коло зробимо.
Давай ти.
Давай сразу голкіпера. Давайте.
Давайте я, перш ніж віддам золоті нагороди, віддам індивідуальні нагороди. Найкращий голкіпер. Команда побратими Михайла Коваленко. Міш, вітаю вас.
Є.
Давай. Ну а тепер я хочу вручити золоті нагороди команді побратими. Давайте привітаємо чемпіонів. Ну і давайте зробимо отсюда. Я буду вручати нагороди від себе і від команди. Вітаю. Клас. Що за кубок? Нічого страшного. Вітаю. Золоті нагороди. Вітаю. Он Барселона. Да, вчора.
Неси.
Я беру все там. У меня руки, я... Давай это. Ты снимай.
Це без кубка, що ви там? Чи ви Подожди, давай. Я ще хочу віддати одну нагороду найкращий організатор ліги. Саш, тобі. Олександр Солов'ян. Що ти їх організував там, все добре зробив.
Є, давай диплом. Диплом
Даємо диплом побратимам. І зараз я включу музику кубок там. Раз, раз. Я хочу вручити кубок чемпіонам сезону 2025 команді «Побратими». Капітан команди передаю кубок. Вітаю вас з чемпіонством. Давай, передавай.